Мої вітання вам під звук дизеля. Дивіться, яка гарно виходить. Красиво. А це всього-навсього мотоблок. Короче, замість штиря чіпив кусок борони, відрізаної від трактора. І виходить одразу така картина. А як беру по півтора рази, то сліди теж загортає. І красота. Як ви бачили чи не бачили, може ви погано роздивились. Але ця причепінька мені подобається більше, ніж той штир. Ніж той штир. Треба тільки допрацювати, щоб міняти трошечки угол наклона. Бо буває, передком більше бере, чим задом. Тобто оце допрацювати і хороша річ. Ну можна ще зробити чуть-чуть ширше на один зуб з цієї сторони і з тої. А так взагалі красота. Це від старої борони, від трактора лишній відрізав і таким чином використав. Чим воно мені більше подобається, аніж штирем, тим, що площа якби більш така, як то рівніша.
Вроді так кажеться, що не дуже рівно, але е, краще, коли вона буде ось так, чим ось так, от, як то після ножів лишаються такі ямки, багато ямок всяких. А зараз нам треба сюди кинути каплю. То я кидаю каплю, то вона більш, більшою площею ляже. Більшою площею ляже, аніж якби ми її кинули ось так, щоб воно було по горбках. Ну, хто знає, той знає, що після мотоблока, як воно це після ножів остається. Після ножів остається і ось ще стежка така, де ноги продоптані, і цей штир тягне за собою такий котлованчик. Або навіть якщо береш півтора сліда, то все одно лишаються якісь такі бугорки. Зараз будемо садити капусняк. Так що не розходьтесь далеко. Трошки каплі кинули. До речі, прийшлося забрати звідси два рядки кабачків. Я думаю, вистачить тих, що тут осталися у нас. І цих, і тих. Е, значить, кинули капель. Бачите, як виглядає. Все одно воно десь, десь попало в цю струю, десь воно не попало, але краще, ніж так, як я казав, це в ямки. І зараз прокапає, розкидаємо і садимо так, як я показував. Садимо капусняк, але після цих дощів, зверніть увагу, якийсь він прихворяний цей капусняк. Якісь плями на, на стовбурі. Оце після того дощу, що прихватило листя було, що я думав, що це я припалив інсектицидом, але тоді ж і помідори в теплиці взяло від дощу, то це все-таки від дощу воно прихворіло, але садимо, не знаю. Будемо бомбити його квадрісом, ридомілом. Треба садити, бо ж, бо що робити? Значить, тут посадимо трошки цей вуще, через сорок сантиметрів, сорок на п'ятдесят буде. Садимо, як завжди, ось таким макаром. Хлоп. Хлоп. І все, і поки сонце не сіло, треба посадити. Капля капає, дивіться, бачите, кинув, попало в рядок від борони. Дуже хорошо.
Ось дуже хорошо видно на стеблі, які чорні плями. Серединка є, щось я покромсало. Дивіться. Коріння тут хороше, саджена вона в хорошу землю. Але, бачите, є хвороба. Не скажу, що це за хвороба, але це хвороба, яка лічиться. Поки садимо, не знаю, стрьомно садити. Хороша, хороша була і цей дощ все спартачив. Збив всій настрій, як то кажуть. Капля капає і по барабану, чи хороша капуста, чи погана капуста. Так само тут, дивіться, які вже калюжі. Пісок, земля пісок. Опять я дав штангу, забувся всипати сюди салітрона перед фрезеровкою, то будемо пускати його по каплі, бо город пісний, пісок, то треба чимось підживити. Дивіться ось на це білого Джорджа. Ось біленьке, бачите? Червак. Капустяна муха, да, щось таке. А то буває. Бачите? Дивіться, якась така в'яла вона, сама розсадинка. Думаю, що таке? Давай трошки цей корінь розтереблювати. А тут сидить шкідник. Бачите, як живе. Маленький, біленький. Тако взяв я його. Замітив, що вона якась така не дуже гарна. Тут нормальне коріння. Бачите? Тут нормальне коріння. А там дивлюся, щось вона якась така в'яла. Це капуста. Давай тако витрусив корінець, корінця немає, як ви бачите, і знайшов білий черв'ячок. Тут ось є хороший цей каліфорнійський черв'як, якого можна на рибалку на сома взяти. Тут нормально все, бачите. Коротше, така тема, це сільське господарство трошки стрьомно садити. Але земля є, капусти мало. Треба, мабуть, садити те, що є. Подивимося. Подивимося. Трошки засадили. І ще трошки є розсади. І, і зміна нас не полишає. Навіть бур'ян де-не-де. Тож було при, прихворів. Судинний бактеріоз, згадаю, вроді ця болячка зветься. Це коли буває така головка виросла, здорова і такі чорні прожилки. В капусті ти її розрізаєш, а там всередині чорне таке з прожилками на листкові чорними. Оце воно, ця болячка. Мені здається, це вона.
А дивіться, скільки кабачків класних назбирали. Віддаю безкоштовно їх зараз. Тут в місцевий реабілітаційний центр. Вже був багато повідавав і ще ці віддаю. Ну і буду ще, то ще буду віддавати. Зараз на них не дуже хороший спрос. Не купують люди, то я їх роздаю безкоштовно. Хай люди мають. Роблять якісь аджики, всякі речі з нього, то хай роблять. Є можливість дати, то давайте теж, якщо у вас є можливість. Знайшов ще два пацана таких. Бачите, це називається що? Капустяна муха. Відкладає два яйця, тоді лупляться два таких жоріка і з'їдають капусту. Бачите, сидить він, коротше, в цьому, в корінні, ой, впала. Капуста виглядає сама трошки в'яла, і листя трошки теж в'яле. Тоді воно залазить, після того як з'їдає, дивіться, який ось він лазить. З'їдає корінь, він буває, що залазить, якщо капуста більша, залазить в стебель, в, сам, в самий корінець. Ось ця шляпа. Кропити треба любими інсектицидами, які його візьмуть. Актари, шмари, коротше, все там, що там. Все, що хімічне, все візьме. Свячена вода вам не допоможе, якщо захочете вдруг народними методами, то не допоможе. Дивіться, це як вже пішов азарт. Це як на рибалці, коли почало клювати, чи коли гриби почав збирати. А вони є, і ти вже тебе азарт є. Дивіться, скільки їх є. Зараз я покажу добряче. Хоп. Два штриха вон там порпається. Вон там лазить. Бачили? Отже, взяв мене азарт, а капуста одразу, дивіться, яка в'яла. Знайшов в'ялу капусту, значить треба туди дивитися. Коротше, непруха за непрухою. Дивіться, тут їх два зразу сидить. Тут два сидить. І тут теж два сидить. І що ми скажемо захисникам тварин? Ідіть заберіть їх, бо я їх вб'ю. Дивіться, їх там три. Ось такі діла, коротше, захисники Тварин. Жалко черв'ячка вбивати, не спорю, але дивіться, що він з капустинки зробив. Капець їй зробив. А вона б виросла б чотири кіла, п'ять кілограм. А з п'яти кілограм можна було б накласти повну трьохлітрову банку квасеної капусти. А повну банку капусти, це якщо сідає три здорових мужика їсти, це там на пару днів їм би було б їсти. Уявляєте, так лишаться вони голодні. І за цього черв'ячка, який там схавав його. А так як я вже знайшов пару цих капустин, таких загризених, то це вже, вважайте, мішок капусти вони з'їли. Шкоду принесли сільському господарству, принесли. А ви кажете, не вбивай слимачків, не трогай їх. І всі діла. Коротше, азарт у мене знайти ще. Я ж кажу, це як рибалка. От раз клюнуло, да, синюшка клюнула, а ти її вже чекаєш. Розпетляли з цими посадками. Значить, на всю площу капусти не хватило. А цей мотлох маленький садити не хочеться. Та і так стрьомно, що вона така якась, ви бачили яка. Значить, посадили стільки. Ну і ту теж ж посадили, то один цей самий сорт Глорія. На город на той я не ходив дивитися, як, в якому вона стані. Так проходив, але звертати увагу, щоб аж так сильно, чи вона хвора, чи не хвора. Ну, садили, то ми її хорошою садили, але після цього доща, чи вона хвора, не хвора, то я щось так ще увагу не звертав. Значить, тут, значить, який в мене план дій. Кинути ще дві каплі, ну це я завтра зроблю. І посіяти з насіння точечно через сорок сантиметрів ранню. У мене є рання капуста, тільки не пам'ятаю, яка є. Ро-, Росберг точно є, може ще є Джетадор. Значить, кину два рядки ранньої з насіння прямо в ґрунт сюди. І оброблю його ґрунтовим гербіцидом. Ґрунтові гербіциди є різні. Є Султан, є ще там, як ж це він зветься, ще там є один якийсь препарат. Я оброблю Султаном. Такого я раніше не робив, але для експеримента вже хотів спробувати пару років, щоб одразу сіяти без, без цього, без розсади його в ґрунт. То завтра Постараюся, звичайно, це зробити, кинути дві каплі. Там, де воно капає, пройти, кинути по насінинці, так якось щось придумати, чи посадити пістолетом оцим посадочним, кидати насінинку сюди, в цей в пістолет. Якось воно придумається, але чітко, точечно по одній насінинці через певну відстань, через сорок сантиметрів я його посадю і ґрунтовим накрию. Подивимося, це буде такий експеримент, тому що я ж кажу, такого не робив, але дуже цікаво і треба якось покращувати це все вирощування. Якось треба покращувати. Тут зараз вже воно прокапалося добре, виключаю. Завтра, післязавтра, значить, ще сюди інсектицид, фунгіцид від хвороб обробиться. Стрьомно, звичайно, було, як я вже сто раз сказав чи не сказав, було його садити в такому стані, але посадили. Подивимося, що з цього буде. Кабачки ще є, ще більш-менш такі нормальні. Ви бачили, скільки ми звідси назбиралися. За сьогодні, сьогоднішня виборка була. Поки вони будуть тако в режимі онлайн очікування рости, поки попиту на них немає за гроші, то віддаю безкоштовно туди, куди треба їх віддати. Але сам кабачок такий ще більш-менш нормальний, ще щось там має плодоносити. Може зараз трошки до осені, якщо він не пропаде, може я його ще чимось оброблю від хвороб, бо є такі теж страшні після дощів. Але основна маса то такі більш-менш зелені. То може я його теж оброблю чимось фунгіцидом від хвороб і, і хай собі очікують. Хай собі очікують свого часу. Буде ціна, будемо щось там збирати, продавати, якщо вийде. Не буде ціни, зорається, передіскується, як сівозміна буде. Тільки каплі виймемо, так і це все зелена маса, все туди похорониться. Ті ось такі справи у нас сьогодні. Ось такі справи. Два рядочка, значить, буде тут ранньої капусти, це, як я кажу. І остальну площу, значить, сіємо опять кропом. Хорошим кущовим кропом, під каплю, все як має бути вже в цей раз. Бо той кріп, який ми там посіяли, то що я скажу, тільки раз я їв кріп і все. І зонтиками він кинув. Щось спитався, там не знаю, треба спитатися, може хтось купить зонтиками, не купить, то значить як сівозміна здіскується. Ось так. Мотоблоком проїхав, значить, сюди. Заїжджав я мотоблоком.
Придоптав два кабачки, але воно того вартувало, щоб заїхати туди. Воду виключаємо, хватить капатись. Персі ростуть. Все як має бути. Ця теплиця також зараз закрию, бо не було часу, можна було раніше закрити. Часу не було. Щось бігав, бігав, кріт підріл. Уявляєте? Після дощу щось їх розвелося тут трохи. Часу не було позакривати, треба позакривати і, і чимось також обробити, тому що я бачив, там всередині є також листя, яке було захворене трошки. Помідори ще є. Ціна на помідори ще є. Сьогодні звідси нормально зібралося також. Було. І все, як то кажуть, у нас пучком. Хай вам всім щастить.